В даній ситуації це саме дорогий каток. Чому? Тому що він якби уролеровий, забивається земля по ньому, і йде земля по землі. І робочі органи каток не стирається.
Я вибачаюсь, це все чітко, дуже, я це все знаю. Я маю чому в один ряд? От всі роблять в два ряда, а тут в один.
Того, щоб зробити грядочку рівномірну.
Я зрозумів.
Чим ширше, ну, тим, тим більше буде прольот. Отак. А так воно буде чітко, як Європак працює, да, в принципі, катком.
Скажу правду, це самі кращі, це дійсно так, це самі кращі катки.
То він самий дорогий.
Я зараз скажу чому. Вони дійсно набиваються, Коль, скажи, набиваються землею, навіть вологий ґрунт набиває і скидає все. Я ще такого красивого катка, ну як він працює, це...
Це сучасність сьогодення. На вибір є їх, я ж кажу, в районі десяти, десяти штук. На вибір. Ну, просто це зараз саме сучасне.
Яка ширина захвату цього?
шість метрів захват, вага в даної моделі п'ять сто, під трактор двісті сорок кінських сил.
З якою швидкістю? Буде він їхати?
десять-дванадцять кілометрів за годину. На глибину від п'яти, в ідеалі, від п'яти до дванадцяти кілометрів.
Коль, мінімальний і максимальний обробіток ґрунту.
п'ять сантиметрів, дванадцять сантиметрів.